Отримали посилку на новій пошті. Три посилочки невеличкі. Загальна ціна за всі три заплатили 465 і 80 копійок. В общем, на 4000 взяли. Що ми отримали? Тут рушники для корів. Отакими рушниками ми користуємося. Будемо користуватись такими тепер. Бавовняні рушники багаторазові. Підмивати корів, витирати. І прийшли запчастини до нашої тюковочки, до прес-підбирача Sipma. Значить, прийшли ось такі ось направляючі керамічні для жгута. Значить, виявляється, один отакий ролик керамічний стоїть 308 гривень. Оце всього лиш один оцей роличок 308 гривень. Також прийшов недорогий там на сайті я видивився лічильник для тюків. Тут пружиночка така устанавливається, щоб рахував, скільки тюків затюковано. На прес-підбирач поставить. Якийсь він універсальний, але дешевий, 700 з чимось гривень. Ну, попробую. Може, його і достатньо буде. Все воно китайське, мабуть. Угу. І тут окремо прийшли пару штучок скоби для закріплення керамічних цих роликів, направляючих для жгута. В общем, такі от посилочки.
Ну, головне, що запчастини є, детальки. Зараз ставлю, настраю тюкувачку. Ну і в принципі можна тюкувати. Там у нас є скошене, поїдемо затюкуємо. Міняємо зараз, ставимо нові ролики керамічні, направляючі для жгута.
Да.
Так. Ти папі допомагаєш чи ні?
Да?
Папі допомагаєш? А? Я
Да.
з тієї сторони вставай. Так.
Да.
Раз. І сюди. Раз. І тепер нам треба його прикрутити. Да?
Да.
Так, шайбочки. Раз. Два. Так. Так, дивись там аккуратно.
Сипа якийсь там.
А?
Нічого.
Все, тікай оттуда.
Десь ще.
А?
Десь ще.
Та вроде бы все достаточно. Ще й, мабуть, надо трошки пустити.
Да.
Все, бо ми той раз пережали. І це дуже погано, щоб пережати.
Да.
Поняв?
Понятно. Я прям слышу тетювачки.
Все. Я думаю, пойдет.
Будеш тікувати уже?
Все. Достаточно.
Очень.
Так, тепер будемо заправляти нитку. Лічильник тюків. Його десь Десь, мабуть, отут треба буде ставити. І якось підключати до цієї штуки, щоб вона його. В общем, з монтажем лічильника цього я ще не розібрався, але розберусь з часом. Ну,
Він читає тут тюки.
а якщо хто знає, то може підкажете, як його краще,
Він читає тюки.
де його краще прицепити, установити, то есть, щоб він нормально працював. Де його, ну, я думаю, десь отут. Він тут не заважатиме. Ну, хто знає, як підкажете, буду дуже вдячний.
Я знаю. Він читає тюки. Він тюки читає.
Тому установкою його займусь пізніше. Може, поки розберусь, або поки ви порадите, що там як. І тоді буду.
Він тюки читає.
Да, він тюки считає. І тоді вже займуся установкою. А поки що заправляємо нитку і будемо їхати тюкувати.
Це нитка.
Да,
Вона заправляється.
заправляється. Зараз будемо заправляти.
Вона тут ставиться нутії. Вона там ставиться нутії.
Так.
Вона нутії ставиться.
Ні, отут ось ставиться.
Работает.
Так.
Це капець просто. Хорошо. А якщо? Що? Ось так. Ще хочу показати відмінність між керамічними втулками. Це ось куплені. Одна отака втулка 308 гривень. А це ця, що я зняв з тюковачки. Красненькі оці покрашені. Значить, у них, у нових угол гостріший. Тут він більш заокруглений. Тобто, якщо брати, то ці, в принципі, кращі, оці мусять бути, чим нові. І вони навіть трошки менші за розміром, ніж нові оці. Ці трошки більші в діаметрі. Але отвір більший в оцих. Ну, то, в принципі, різниці, я думаю, немає. Ну і дуга скоба для кріплення також трошки, в принципі, майже те саме, але якісь вони не такі. Ну да ладно. Ставимо, які є. Значить, тепер я прошу звернути увагу, як я заправив нитку. Значить,
А лука.
заправив по книжці.
Книжки собрала.
Ну, по інструкції. Не так, як раніше от заправляли, ось оце кольцо пускали, сюди заходять обидві нитки і йдуть отак. Перед цим так було натягнуто. Я її купив, і вона отак була натягнута.
Работает дикий.
Попід оцією трубою ось. Навіть виямки отут нитка виїла. Тобто попід трубою пускали і в оці ось вушка. Тепер я пустив так, як книжка пише. Ось. З вушка в вушко сюди ось. І на крайню голку пішла вон нитка туди.
Ти чотири лойка купив.
Значить, Зробив так, як по інструкції, по книжці. Ну, дехто мені писав, що так робити не буде. В общем, я спробую сам на практиці. Якщо не буде, то значить, книжка неправильно пише. <laughs> Або потребує вдосконалення тут все це діло.
Ти купив чотири юрика.
Ну, якщо робити не буде, то дійсно пущу поки попід трубою, як і було тут. Хоча воно не должно так бути. Ну, а як книжка правильно пише і почне робити, буде робити нормально і без оцього виїдання оцієї ось труби, то в принципі воно так і должно робити. Ну, побачимо. Не буде робити, то нема питань. Перекину нитку через трубу, вон, хай їсть далі. В общем, почали тюкувати. І в нас намотало он щось. Намотало так, що капець. Отут щось комки якісь, в общем, і тут теж. Отака біда. І поламало якийсь ось це крючок, якийсь кончик крючка якогось. Зламало, вилетів. То есть надо розбирати і дивитися, що воно і як. Попали, короче. <laughs> Блін, як не одне, так друге. Це капець просто. Ну, в общем, намотав, позалазила нитка прям бог зна де. В общем, їдемо додому. Нічого в нас не вийшло з тюкуванням. Їдемо домой.
Приїхали вже додому. Вичистили сіно, тут вибрали. І ось воно, які жгути тут комки поналіплювало, там поскомкувало, позатягувало. В общем, я в ньому не розбираюсь. Я ще такий тюкувальщик, що. Ну, в общем, це воно такої шкоди не робило. Ось. В общем, понаворачувало везде. Так що невдала спроба тюкувати. Зараз їздимо і в розсипну нагрузимо прицеп сіна, як обично, привезу, виверну. А вже далі буду розбиратися з тюкувачкою, заказувати запчасті і настраювати по новій, тільки треба когось звати, якогось спеціаліста, щоб запустив. Ну, якось так. Пресувати не вийшло. Грузимо вручну і возимо таким от розсипним. Це така попитка була затюкувати. Невдала. Значить, нитки я трохи прибрав тут. І показую, що в нас тут трапилось. Значить, знімаю фіксатор. Виймаю пальчик. Раз. І піднімаємо. Піднімаємо. Хопс. Все. Ось оця вся байда виламала по чугуну, ось виламана. Одломана повністю. Оця вся штука. І на ній же оцей кончик Ось він. Походу. Я так думаю. Чи може не так думаю. Ага, ось. Так, зараз я приліплю, бо неудобно. Да, це він. Ось, одломлений оця штучка. І одломило повністю по чугунові всю цю байду. Чого так сталося, не знаю. В тому году тюкував же ж нормально. Може, неправильно заправив нитки. Підозрюю, що да, дійсно неправильно, бо вроді в голки подавав нитки. Но на одній голці нитка не була заправлена вообще. Тобто помимо голки нитка пішла. Натягнута все від ролика, ну тільки ж, ну, голка в неї не заправлена. Як так сталося, я не знаю. Ну, може і не це. Може, що понабивало там. В общем, не важно. Вже воно виламане. Ось, все. Виламане повністю. Оце вам і в'язальний. А в'язальний я дивився. Бляха-муха, весь в'язальний в зборі там чуть ли не 160 тисяч чи 120, щось таке. Дивився, це капець. А оця штука, я не знаю, скільки одна буде стоїть. Надо буде глянути десь в інтернеті. Ну це по-любому його весь знімати і в ремонт. А потім, коли відремонтується, зажигання треба буде виставляти. Я її виставляти не вмію, ну по ютубу хіба що. Так опять не виставляю, опять щось поламаю. Короче, треба спеціаліста визивати якогось, аби по телефону когось визвонить, щоб приїхав на дом, отремонтував, настроїв і запустив. То може б воно діло й було. Або треба самому це все діло осваювати. Це поки сам не розберешся, не освоїш, не поймеш саму суть, як воно що до чого. То отак і будеш мудохатися. Ще не одну поломку пройдеш, поки опыта наберешся. Ну, а коли вже сам почнеш настраювати, поймеш всю систему, тоді воно діло піде. Я так думаю. Ну, а поки що, поки нічого не розумієш, то, мабуть, без спеціалістів не обійдеться.
Так що отак ми натюкували сьогодні. Вон повитягував нитки. Оце ж те, що позажувало, кусками доставав, виривав. І пасатіжами вони. В общем, отака у нас невдача. Так що довелось. Ну, сіно то привезли ось, вивернув прям під забор так. Не тюковане, бо затюковувати не вийшло. Поломка серйозна. Ну ладно, що ж зробиш? Така у нас невдача. В общем, будемо дивитися, скільки ремонт буде стоїть, скільки деталі, що по чому. Ех, отак і заробляй. Отакі вони заробітки. В общем, усім всього найкращого. До зустрічі в наступних відео.